Слава Україні! Вас вітає бібліотека Іваничука, і ми продовжуємо наш проект «Усі свої». 3 квітня цього року загинув 38-річний мешканець Ізяславщини, що на Хмельниччині, Михайло Родзен. Якщо зайти на його інстаграм-сторінку, то там ви побачите її ім'я Хімера Тату, а геолокація десь у полі. Хімера Тату, тому що Михайло був тату-майстром, а десь у полі, та в дикому полі, на нашій прекрасній Донеччині. Від початку повномасштабного вторгнення воював Михайло Родзен. Він почав свою боротьбу за Україну ще в період антитерористичної операції від початку російсько-української війни. Він воював, він писав вірші. І коли ви зайдете на його сторінку у Фейсбуці, то окрім некрологів і прощальних слів від друзів, ви прочитаєте слова подяки від його клієнтів. Хтось написав, це була моя перша тату. Хтось писав, що дякую, що ти повірив, що це можна зробити. Хтось на цій сторінці написав, що твоя мрія збулась. І зробив маленький рілс про книжку, де зібрані його поезії. В його поезії, чи в Інстаграмі, чи в Фейсбуці, практично неможливо знайти чисто текстових документів. А це все таке, знаєте, своєрідне мистецтво. Тобто художник, тату-майстер свої поезії робив у форматі вірша, накладеного на зображення, такої от цілісного образу, аудіо, скажімо, і відео. Це не просто поезія як мистецтво, а це бажання передати красу, настрій, бажання показати те, що на душі у художника. І ось ця книжечка, яку видали вже після його загибелі, вона так і зроблена. Скопійовані ці картинки і на дуже гарному папері, глянцевому, зшиті у формат.
яскравої книжки. А я буду читати вірші людини, яка була закохана у життя, яка писала про любов на війні, писала про війну, про свій стан сприйняття цього всесвіту. Людина, яка була дуже щирою. І людина, яка не боялася свої почуття, відчуття, сприйняття виставити на широкий загал. Смілива людина. І перший вірш про любов. Така прекрасна і чарівно незрівнянна чорна троянда, наче ворона крило, колюча, неприступна і кохана. У світі ще таких красунь ніколи не було. Кого торкаєшся, лишаєш в серці рану, та я не маю страху, болю не боюсь. І від шипів я боронитися не стану, до пелюсток твоїх душею пригорнусь. Крізь воду і вогонь свою красу неси, я лиш тобі дарую душу і серце навіки. І якщо бачиш крапельки червоної роси, це кров моя, що падає на чорні пелюстки. І про війну. Поле стрільба, бій пекельний триває, диявольським хором кричать автомати, по рації хтось безнадійно питає: прийом, є 300-й, хто може забрати? І так кожен день смерть данину збирає, бо ворога клятого треба здолати. По рації голос захриплий лунає: прийом, є 300-й, хто може забрати? Спалах, удар, очі піт заливає, скрутившись, втискаєшся в землю, як миша. Із рани по броніку кров витікає. Прийом, я 300-й. У відповідь тиша. А знаєш, тут іноді страх накриває, пронизує тіло голками. Тут небо щоночі вогнями палає, і гуркоче земля під ногами. А знаєш, той стан, коли весь вигораєш, лиш втома, байдужість і біль. Фізично живий, а душею вмираєш, втрачаєш життя свого ціль. А знаєш, тут страшно, коли дуже тихо. У скронях шумить і пульсує, вдивляєшся в ніч, де ховається лихо, тремтиш, і провітря бракує. А знаєш, тут кожен поїздки чекає додому, до рідних людей. І кожен в думках імена промовляє коханих, батьків та дітей.
І на завершення одна поезія, вона написана, автобіографічна поезія, але мені здається, що вона стосується усіх тих, хто пішов на захист батьківщини добровольцем. І знову туман навколо і в думках покрив імлою душу і свідомість, броня на тілі, автомат в руках. Ідеш вперед, тому що маєш совість. Ідеш вперед крізь біль і втому, хто як не ти. Повторюєш в думках, ти не ховався так, як інші вдома, а вийшов на війну із зброєю в руках. Тому йди вперед, не дивлячись на страх. Іди вперед, не дивлячись на втому. Іди вперед з надією в думках. І чуєш, братику, вернись живим додому. Людина, яка мала совість. Людина, яка поклала своє життя за незалежність і свободу. Людина, яка не могла інакше. Приходьте до нас. Тут усі свої.